Мої рибки інколи мене лякають, що типа ночі, вночі вони сплять, окей, але що це за лежанка серед білого дня? Просто собі лежить. Інколи вони лежать ось тут на фільтрі. Ну, сьогодні я включила ось такий фонтанчик. Але інколи вони просто лягають ось там зверху і лежать. Сьогодні просто, ну, щас рухаються. Але щойно такі лягли, плавнички склали і лежать. Це нормально? Новий гупік. Ну, дуже гарно себе почуває. Бігає, бігає за гупікою, дівчинкою не свого роду. Мабуть, хоче з нею потоваришувати. Прямо от як я його випустила, <laughs> а хлопець наче ревнує. Теж інколи припливає подивитись. Але новий гупік от прям цілий день туди-сюди біля неї кружляє. Так вона сподобалась, самочка. Полосатики теж себе гарно почувають. Соміки були зайняті ділом. Цілий день обгризали мій акваріум. Креветулька, це ти? Так, так, так. Майже непомітно. Дуже важко їх знайти, цих креветок. Інколи вони сидять на водорослях. Ось там сомік працює. Але зараз не бачу. О, знов залягла. Ну, наче й рухаються, але щось не дуже. Температура в нормі. В мене обігрівач, і я можу подивитись температуру, яка. Все нормально. О, що, що це за лежанка? Ще день. Спати ще рано. Так, вони сплять, інколи ось там ракушку поклала, там колупається один меченосець. Але ось так вдень завалиться спать, ну, мені здається, це ненормально. Роблять у вас так? Соні, що ли?
Але зранку їли і все було нормально. Зараз я їх покормлю. Я знаю. Якщо тварина чи рибка здорова, то припливе їсти. Ось так. Десь хватить. Ще приберу. А, блін. Розсипався корм. Угу. Приплила їсти. Ну, якщо їдять, то добре все. Де друга? Ага. Ну, як корм насипала, то побігли туди-сюди. Думаю, все нормально. Просто захотіли поспати. Денний сон. Водичка прозора, але буду вже е, скло чистити. Помітила, потрапляє інколи трохи сонця, помітила, що на склі трохи зелененькі плямбушки є. Так, може, тут зараз не видно буде? Ні, вряд ли тут щось видно. Але ось десь ось воно я бачу. Вам, мабуть, на камеру ні, не буде видно. Але помітила на світу зелененькі цяточки. Треба вже мити, бо потім буде важко все це відшкарябувати. Лінуватись не треба. Це не часто і не довго, але періодичне таке прибирання допомагає бути акваріуму ось таким прозорим, чистеньким. Токсини ніякі не скаплюються, і рибки будуть себе нормально почувати.